Доброго ранку, шановні друзі, доброго ранку, шановна родина. Ми сьогодні з вами знову зібралися для поетичного читання. Шановні колеги, шановні слухачі, сьогодні ровно 3 місяці, як ми заснували наше поетичне читання. Кожного раночку о 7 годині ми читаємо поетів-сучасників, ми читаємо власні твори і проводимо збори для ЗСУ. Сьогодні раночку нам би хотілося подякувати нашим воїнам, нашим захисникам за те, що ми маємо гарний ранок, за те, що ми маємо смачну каву, за те, що ми маємо більш-менш спокій. Дякую вам, шановні друзі. В коментарях будуть розміщені посилання на баночки, де ми збираємо донати для автівок, для дронів. Шановні друзі, ви можете приєднатися і задонатити. Ще хотів би сказати, що немає маленького донату. Кожен донат, який би він не був, він наближає нас до перемоги. Скільки б ви не задонатили, це наближає нас з вами до перемоги. Мені хотілося би ще привітати чудового поета з днем народження, пана Сергія Злючого. Пане Сергію, бажаємо вам великого щастя, міцного здоров'я. Хай Бог береже вашу родину, Божих благословінь вам і творчих успіхів. Хотілося б сьогодні почати наше ранкове читання з чудового вірша Миколи Виноградовського. Сеньорита Акація, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла по плечі. Осінь, ви і осінній час. Коли стало любити важче і солодше любити знов, сеньоріта, колюче щастя. Хто воно за таке любов? Вже б, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло. Вже б здавалося, навіщо мені? У годину суху та вологу відходились усі мости. І сказав я, вже слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж здрастуйте, <laughs> добрий вечір, ви з якої пожежі дороги, пожежу моя, сеньорито, вогонь по плечі, осінь ви і осінній я.
Микола Виноградівський. Осип Маковей. Коли помрем і заростем квітками, у споминах ще оживем не раз, аж поки поруч з нашими кістками заснуть усі, що пам'ятали нас. І буде се вже наша смерть остання, наш порох вітер світу розжене, прийде весна, прийде пора кохання, а нас ніхто і ніколи не спімне. Аж вийде раз, коли дівча самотнє, в полудне ясне, в тихий сонний ліс, неждано серце защемить скорботнє, і ясний світ померкне їй от сліз. Се нас вона побачить і почує, мов сон і казку із старих часів, закриє очі й тяжко засумує, заслухавшись у тихий сон лісів. Ти як сон, ти як весняна казочка, бо ти й казка моя сумної душі, що для мене часом прилетиш, мов пташечка. Осип Маковей. Петро Карманський. Віють вітри, віють бурі, деревина гнеться, попід хату, попри вікна, чорний сум снується. Стук, і хто там? Я твій смуток. Відчини віконце, поворкуєм, посумуєм, пок не встане сонце. Стук, віконце відхилилось, сум по хаті в'ється. Віють вітри, віють бурі, деревина гнеться. Василь Стус. Тільки тобою білий святиться світ, тільки тобою повниться борості віт. Запарувала духом твоїм рілля, тільки тобою тішиться немовля, спів калиновий піниться над водою, тільки тобою, тільки тобою. Тільки тобою серцем кричить моє, тільки тобою сили мені стає далі плисти хугою світовою, тільки тобою, тільки тобою. Василь Стус. Дмитро Павличко.
Зніми мене легенькою рукою, сніжинку із брови, а серце лід, поважності печалі супокою всього, що я надбав за стільки літ. Ні, не знімай, бо в серці ворухнеться краси твоєї молоде жало. Ти кригу, ту кригу я приклав, як ніж до серця, аби не так боліло і пекло. Василь Стус. Боже, не літості, лютості, Боже, не ласки, а мсти. Дай розірвати нам пути ці, рятязі ці рознести, дай нам серця неприкаяні, дай стрепіхати стогнів, душ смолоскипи розмаяні, меж чужинських вогнів. Пориви, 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 разом прорвемося в лет. Бач, розвивається, розтивається зарево, хай і на смерть, а вперед. Благословена хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марувати. Василь Симоненко. І ти ясна, і я прозорий, і душі наші, мов пісні, і світ великий неозорий належить нам, тобі, мені. О море радості безкраї, чи я тебе перепливу, якби то хоч у мріях маю, хоч краплю мати наяву. Хотілося б на завершення зачитати декілька своїх віршів. На більшу відстань півкроку до тебе. Важлива розмова, звичайне мовчання. Крок в прірву чи небо, без сумніву треба. Півкроку до тебе, а скільки вагання. А що мені небо, як зорі не сяють? А що мені прірва, якщо знизу тиша? Півкроку до тебе зроблю без вагання, підступне мовчання відштовхують небо, бо час не стирає ні пам'ять, ні душу. Півкроку до тебе, тож стояти мушу.
Терпке тим'яне у душі, вже йду свою головою по вуличкам своїй душі, бруківку викладаю свою. Цим містом карбував життя, ним загартовував стосунки, щось в ніц, щось в біль, щось в каяття. Такі вже з камню візерунки. І що роки? А що роки? Минули, наче літо тепле, лиш спомини якісь гливкі, а кроки помню в дециметрах. І шлях до лісу помню й сню, той ліс всім серцем я люблю. Той ліс не місто, в нім життя, в нім я турботам забуття, але містом крокувати мушу, щоб у бруківку вкласти душу. Хочу з граніту мати серце, не будь крихкому, як люстерце. Шановні друзі, хочу ще раз нагадати, що ми проводимо поетичне читання для збору донатів для наших захисників, для наших героїв, для наших ЗСУ. Тому, шановні друзі, якщо бажаєте прийняти участь, ви можете подивитися в коментарі, там буде посилання на збори. Наступний вірш. Кому ж ти потрібна, правдонька? Поневіряєшся по світу, спокою не маєш. Та наче не жебрачка має бути у почуту знанні, старому чи малому доньку світити, щоб не блукати в темряві серед брехні. Що? Ні? То як тоді у світі жити? Як тебе зневажати, бити, з тобою чинити кожну справу, заради тебе не йти на смерть, як за любу державу. Кожен будує свого велетня, свого істукана. Хтось з золота, хтось з срібла, хтось принадився із соломи ткати, щоб був великий, не менше хати. І нікому до тебе діла не мають, ані болять, бояться, заважають. А може, просто в серці Бога немає, і нічого не вдієш, силою не нав'яжешся, або що цепом сталевим прив'яжешся, але і з того діла не буде. Висміють і обрешуть горділяві люди, наче навіки в світі цьому селилися, зневірили, знебожніли, як отрути якось напилися, дурять один одного, насміхаються, бачать в тому втіху та й втішаються. Бачу, правдонька, тяжко людям з тобою жити, бо не хочуть з тобою знатись, дружити, ти ж самотня у світі, як я. А може, поряд з тобою доля моя?
А життя біжить. Біжить, як дощ по калюжам, краплинці з хмарки вниз лиш мить, тихесенько собі бренить, а землю впаде, розільється, земля краплинкою нап'ється, розм'якне від дощу рилинця, зав'яже колос від пшениці, зав'яже, стигне і стоїть. А як настане новий ранок, над полем стелиться серпанок, але недовго, лиш на мить, тендітно подумки стоїть. І ми в житті, як той серпанок, зустрінем кожний ніжний ранок, лиш з тим сонечком зігріться, молитві Господу вклониться. Лиш на секунду, лиш на мить від цих думок душа болить. І останнього хочу віршика вам зачитати. Не з цього світу, так і я. Не в нім шукать мені відраду, сприймаю все, як Бог дає, а Бог веде до свого саду. А що мені щодень, що ніч, що сонечка, що блискавиці, не можна шляхом навпростець, щоб колос не зломив пшениці. А коли згнеться до землі, його Господь доведе до ладу, полову вітер обнесе, полову не візьмуть до саду. За кроком крок, як завдання, збагачую своє знання, лиш перед Богом відповісти змушу, коли пораню чиюсь душу. Часом стану, зупинюсь, до татка в небо подивлюсь, та й просю в нього сили волі, щоб передчасно на вітру половою не впасти в полі. Шановні друзі, шановні колеги, шановні слухачі, ми проводили своє поетичне читання ранкове, суботнє для збору донатів для наших героїв, для наших ЗСУ. Бажаю нам, друзі, сьогодні гарної днини. Бажаю гарного, спокійного дня, щоб ніхто не помер, щоб всі лишалися живими. Дай Боже, ми кожним днем наближаємося до перемоги. Дякую вам за вашу увагу. Хай усіх.